Що для тебе найважливіше у твоїй творчості, особливо зараз?
Якщо ти не зрозумієш, що ти хочеш людям донести зі сцени, ну це буде е, просто картинка. Бачите біля себе жінку, поцілуйте її. Неважливо, ваша дружина, не ваша дружина.
Клас!
<laughs> Поцілуйте, проявіть свої емоції.
Я з твого дозволу можу запитати про твою маму?
Так, чому ні?
Який твій найприємніший спогад з мамою?
У мене мама дуже весела була. І най, таке, от щоб, щоб не було, і вона каже, синочку, і завжди була так, отак робила. І я це постійно згадую, це ну, такого синочку вона мені казала. А вона завжди була позитивна, вона завжди була з таким от, ем, ем, життєвим якимось позитивним поглядом. Я дякую тобі, бо я за стільки років я це згадав. Ми завжди думаємо, а де наші ангели? Ну, ми звертаємося до ангелів, а де наші ангели? А вони ось. Ось вони, які нас боронять, захищають і дають нам можливість жити, жити в своїй країні.
Як змінилась Україна за останні декілька років?
Розум людей змінився. І сприйняття того, де вони знаходяться, в людей теж змінилось. Люди стали як однією сім'єю. Я дуже радий, що наша країна відстоює свою незалежність.
Він народився у Криму та навчався на залізничника. Проте тепер замість стукоту залізниці для нього існує тільки ритм тисячі сердець, що б'ються в унісон. Його концерти – це завжди яскраві шоу, які нікого не залишають байдужими. Не пропустіть інтерв'ю зі співаком та волонтером Артуром Боссо. Дивіться вже цієї неділі, сьомого липня о двадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть» на Так TV.